І воюємо, і допомагаємо. Саме таким шляхом рухаються члени громадського об'єднання ен ве ер «Холодний Яр». У співпраці з військовими створюють техніку, яка допомагає зберегти життя наших захисників.
З дві тисячі чотирнадцятого року члени організації ен ве ер «Холодний Яр» є активними волонтерами і вояками, які боронять Україну. З десяти засновників організації вже троє віддали своє життя на фронтах. Ідея допомагати суттєво не лише продуктами і спорядженням, а й необхідними технічними засобами виникла не випадково. Базувались на власному досвіді, на тому, що потрібно для збереження життя воїна в першу чергу.
Зібралися говорити про створення такого маленького, як сказати, маленької компанії по виготовленню еф пі ві взагалі збиралися. Ну і дійшли до того, що еф пі ві роблять багато дехто по Україні. Ну, а колісну, тим паче таку потужну техніку, то не дуже багато організацій їх виготовляє. Ну, а що в нашому колективі були на той час парочка спеціалістів, які допомогли в тому всьому ділі продвинутися. Ну, започаткували з маленьких машинок, таких як е, в одну сторону машинка, то поїхала, зробила справу як е, камікадзе.
Нинішня війна – це війна технологій. Перемогти ворога, більшого за чисельністю, можна, але якщо ти озброєний сучасними засобами ведення війни. Купити в сучасному світі можна все за немалі гроші, а якщо виготовити власноруч. Порадившись з діючими вояками, знайшли однодумців. І все вийшло. Реби, виготовлені на Золотоніщині, сьогодні рятують життя бійців та виконують інші стратегічні завдання.
З досвідом, який я отримав в армії, благодаря там нашому комбатові, який, ну, настояв на тому, щоб ми це розробляли, це фактично благодаря нашому командиру це все произошло. І я, в принципі, прийняв рішення, порадився з комбатом, і він сказав, якщо ти можеш, зроби. Ну, от я зробив такий РЕБ, тому що, ну, маю якийсь певний досвід війни, сам воював, отримав поранення на, на, на фронті, і знаю, як надо, що потрібно для е, наших побратимів, щоб вони залишилися живі, які потрібні прилади робити тут.
Ігор за фахом інженер, завжди цікавився радіоелектронікою, тому особливих труднощів у виробництві не бачить, окрім однієї – деталі дороговартісні. Але якщо на вагу життя наших хлопців, тому працюють не покладаючи рук, створюючи унікальні засоби для ведення бою. Якщо пояснити просто, РЕБ – це засіб, який створює перешкоди для зв'язку між оператором та зброєю з електронним обладнанням. Тобто ворожі дрони попросту не долітають до наших позицій. Є і інші варіанти їх використання.
Використовується Так як, наприклад, є і з бойовим модулем, з туреллю, з кулеметом йде машина. Також вона, вона багатофункціональна, на неї можна різні навісні приспособлення, так сказати, навішувати. Вона може робити скиди мін, близько тридцяти мін може скинути. Вона може евакуацію поранених робити, що наші машини вже робили. Може зробити просто логістику, доставити чи то Б К, чи то ну, потрібні, які потрібні речі до позицій.
В звичайній майстерні силами, так би мовити, пересічних громадян, цілком мирних професій і досвідчених вояків-консультантів створюється така необхідна на війні техніка. І все виходить, бо мета світла.
Життя людей, життя наших хлопців. От єдиний з тим, чим більше ми зможемо зробити цих ребів, тим більше ми спасемо наших хлопців, які сидять в окопах. Життя українців.
Окрім виробництва, звісно, працюють над тим, щоб зібрати кошти, беруть участь у благодійних заходах, звертаються до підприємців, влади. Звісно, допомога є, але грошей все рівно катастрофічно бракує. При повному забезпеченні потреб на виготовлення одного ребу потрібно три-чотири дні, але це при тому, що є все необхідне.
Це спільна робота, в принципі, всіх нас, і бійці долучаються. Робимо спільну роботу. Є багато вже замовлень є і на третю штурмову виготовляємо зараз. Вже машинка повернулася з, з фронту, яка вивезла двох поранених, вже повернулася в ремонт, а це два збережених життя, як мінімум.
Тож, якщо ви маєте бажання і можливість задонатити кошти, вам сюди, перевірено, підуть за призначенням, врятують чиєсь життя. На екрані ви бачите контакти цих патріотичних і мужніх людей. Допоможіть їм на терезах життя наших захисників.